Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні урок розвитку мовлення. Ми напишемо твір-опис предмета з використання слів із суфіксами та префіксами, що надають тексту емоційного забарвлення і виразності у художньому стилі. Подібну роботу ми вже виконували, тільки ми тоді писали твір-опис тварини. А тварина – це теж своєрідний різновид предмета. Сьогодні ми пригадаємо, ну і, можливо, дещо цікаве навчитеся. Сподіваюся. І пропоную вам на початку квітку настрою. Намалюйте в зошиті квітку і на кожній пелюстці напишіть, що ви хочете дізнатися на уроці, навчитися і відчути. Натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте це завдання. Сподіваюся, ви з гарним настроєм починаєте цей урок. Поміркуйте, чи подобаються вам квіти? Чи впливають на вас квіти? Як саме? Чи доводилося дарувати квіти комусь? Чи, можливо, вам хтось дарував? Пригадайте, що ви відчували при цьому? Ну, якщо говорити про себе, то я дуже люблю квіти, адже вони не тільки дарують аромат, вони милують око, а ще піднімають настрій. А чи ви любите квіти? І саме про квіти ми будемо говорити. Відгадайте загадки. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку, фіолетові малята весну люблять зустрічати. Що це таке? Ну, звичайно, це фіалка. А за якою ознакою ви здогадалися, що це фіалки? Наступна загадка. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розцвітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко, що за квітка я. І це на сонце схожий не соняшник, а ромашка. Скажіть, будь ласка, за якими ознаками ви впізнали ромашку? Ще одна загадка. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Що це таке? Конвалія. Чи змогли ви здогадатися з першого разу? Пишіть у коментарях, які загадки ви відразу вгадали, а які, можливо, і не здогадалися. Отож, сьогодні мова піде про те чарівне, що є в нашому житті, про царство квітів і ті почуття, які вони нам дарують. Василь Сухомлинський говорив так: краса – це радість твого життя. Людина тому стала людиною, що побачила глибину блакитного неба, зелену стеблинку, ніжну квітку, побачила і вражена, пішла по землі, створюючи нову красу.
Зупинись і ти в здивуванні перед красою, й у твоєму серці розквітне благородство. Справді, кажуть, квіти можуть змінити людину, можуть зробити її кращою, добрішою. А ви як вважаєте? Розгляньте репродукції української художниці Катерини Білокур. Ось, наприклад, картина, яка називається «Цар Колос». А ось вашій увазі пропоную картину «Колгоспне поле». Ось таке наївне мистецтво. А це картина, ну, сподіваюся, квіти ви впізнали, це півонії. Що таке репродукція? Це копія картини або іншого твору мистецтва. Поміркуйте, діти, яка з репродукцій сподобалася вам найбільше? Запишіть її назву собі в зошити. Поміркуйте, діти, теплі чи холодні кольори переважають на полотнах. Чи можна описати характер художниці лише за її картинами? От ви, мабуть, іще не знаєте, що це за людина Катерина Білокур. Подивіться на її картини. Що б ви сказали про художницю? Яка вона? Коротенько її опишіть. Які в неї риси характеру? А який настрій зазвичай дарують квіти? А які ваші улюблені квіти? Якщо ви хочете дізнатися про українську письменницю про українську художницю Катерину Білокур, то пропоную вам скористатися QR-кодом і переглянути невеличке відео про цю жінку. Справді, це незвичайна людина. А чому незвичайна, дізнайтеся, переглянувши відео. А ми говоримо про квіти далі. І не просто про квіти, а про їх опис, адже ми будемо сьогодні займатися описом квітів. І ми повинні пригадати, що ж таке опис. Це висловлення про певні ознаки властивості предмета, особи або явища. У тексті описі можуть бути як ознаки всього предмета, так і його частин. До тексту опису можна поставити загальне питання – який, яка, яке, які. Опис предмета – це його словесне зображення. Описати предмет означає назвати ознаки всього предмета, а також ознаки його частин. Опис предмета передає такі його ознаки, як розмір, форму, колір, запах, гнучкість та інше. Будова опису починається із вступу, інформація про предмет, який будуть описувати, тобто назва предмета. В основній частині ви розкажете про головні ознаки – це колір, розмір, матеріал, ну і в висновку власне враження від предмета, оцінка предмета. Більш детально про особливості побудови опису предмета ми вже говорили на окремому уроці. Скористайтеся QR-кодом у куточку слайда, і ви можете переглянути окремий урок про особливості побудови опису предмета. А ми говоримо далі.
Не забудьте, що описи предметів створюють у науковому та художньому стилях. У науковому стилі подають точні відомості про предмет, його вагу, колір, матеріал, розмір, форму та інше. Для опису використовують слова у прямому значенні. У художніх описах висловлюють своє ставлення до предмета, дають йому оцінку, для цього вживають слова в переносному значенні, епітети, порівняння, метафори та інше. Отож, порівняємо науковий та художній опис. Так, мета наукового опису – це подати точну інформацію про розмір, форму, вагу, колір предмета тощо. А в художньому описі мета – створити образ предмета, викликати до нього певне ставлення. Тоді як тон викладу в науковому описі нейтральний. Ми не можемо визначити, як людина ставиться до того, про що вона описує в науковому стилі. Мовні засоби в науковому описі – стислість, лаконічність, тобто коротко і зрозуміло, уживання слів лише в прямому значенні. Тоді як в художньому засобі, в художньому описі використовуються епітети, порівняння, метафори та оцінні слова, а також слова емоційного забарвлення – це зменшено пестливі або ж збільшено загрубілі. Пригадайте, чи можна все написане в описі намалювати? І що таке ознака? Ознака – це характерна властивість, за якою ми пізнаємо предмети. До ознак належать обсяг, розмір, смак, колір, форма, запах, вік, зовнішність, властивості, характер тощо. Що є відомим, а що новим у творі описі? Відоме – це назва предмета, а нове – це його ознаки. Чим художній стиль відрізняється від наукового? Пригадали? Ну, а зараз працюємо з текстами. У нас буде два тексти, спробуємо їх порівняти та проаналізувати. Отож, перший текст. Ромашка, інші назви – ромен, невістульки, невістка, роман, рідко рум'яно. Рід однорічних, дуже розгалуджених рослин з сильним ароматичним запахом з родини айстрові. Однорічна рослина 15-60 см заввишки, з розгалуженим борозенчастим стеблом, листки чергові 2-3 перисто розсічені, сидячі, квітки дрібні, зібрані у верхівкові суцвіття, кошики. Крайові квітки кошиків язичкові, білі, серединні, трубчасті, жовті, містяться на довгому конічному всередині порожнистому квітколожі. Цвіте в червні-серпні. Ну, звичайно, ви, мабуть, зразу дасте відповідь, що цей текст належить до наукового стилю. Ну, по-перше, ми не можемо визначити, з яким почуттям автор цього тексту ставиться до ромашки, яку описує. Це по-перше. По-друге, Немає емоційно забарвлених слів, немає художніх засобів, таких як епітети, метафори, всі слова подані у прямому значенні. І зверніть, будь ласка, увагу, що в науковому стилі використовуються спеціальні наукові терміни, такі як рід однорічних дуже розгалуджених рослин, родини айстрові, однорічна рослина, подаються точні розміри, бачимо, 15-60 см. Також подаються борозенчасте стебло, перисто розсічені, суцвіття, язичкові, в порожнистому квітколожі. Тобто, бачите, ось вони слова, терміни. І зверніть увагу на точні цифри і факти про цю рослину. Тоді порівняємо другий текст. За народними повір'ями вважається, що там, де падає зірка, розквітає ромашка. А ще кажуть, що ромашки – це маленькі сонечка, які з'єднують безліч святкових доріг пелюсточок. Ромашки схожі за формою з парасольками, а за легендою вони в давні часи були парасольками для маленьких степових гномів. Розпочнеться в степу дощ, гномик вкриється ромашкою або зірве її і крокує по степу, піднімаючи квіточку над головою. Дощик стукає по ромашковій парасольці, струмочками стікає з нього, а гномик залишається абсолютно сухим. Ну, мабуть, звичайно, ви визначите дуже легко, що цей текст належить до художнього стилю. Так, адже ми відчуваємо, з якою любов'ю автор описує ромашку. До речі, бачимо, що і в першому, і в другому тексті описана ромашка. Але як це зроблено? І використані, спробуємо відшукати художні засоби. Ромашки порівнюються з маленькими сонечками, так, а ще схожі порівнюються з парасольками. І тут ще навіть приписується легенда, так, казочка така невеличка, що гномики користуються квіточками, ніби парасольками. І зверніть увагу на ту велику кількість зменшено пестливих слів. Маленькі сонечка, пелюсточок, гномик, квіточку, дощик, струмочками. От саме такі слова надають тексту ніжності, тепла і любові. За допомогою цих слів саме автор висловлює своє ставлення до описаного. І ми побачили, які ж суфікси надають тексту емоційної забарвленості. Поміркуємо. Крім зменшеності і пестливості, яких значень можуть надавати ще префікси та суфікси? Ну, звичайно, ще можуть надавати значення збільшеного або ж загрубілого.
Пригадаємо префікси та суфікси емоційної забарвленості. Значення здрібнілості, пестливості й ніжності надають такі суфікси, як ець, ич, очок, ечок, еньк, оньк, есеньк, ісеньк, ен, очк. Значення зневаги, згрубілості, збільшеності надають словам такі суфікси, як ищ, іськ, юк, чук, юга, юган, ил, іськ, юх. Ну і відтінок урочистості надають такі префікси, як по, па, пра, ус. Ну і приклади прочитайте самостійно. Якщо кому потрібно, ви можете собі заскринити, можете сфотографувати, а можете цю табличку переписати собі, натиснувши на паузу. І збережіть собі її для того, щоб потім користуватися. І пропоную вам словникову мозаїку. Ось які слова, можливо, вони допоможуть вам описати ту квітку, яку ви захочете. Так враження передають такі слова, як прекрасна, витончена, дивовижна, неповторна, надзвичайної краси, квітка ніжності, чистоти, тендітна. Стебельце може бути високе, тоненьке, струнке, соковите, міцне, невидиме, тобто настільки таке тонке, що воно аж невидиме. Листочки зелені, різьблені, наче мережки. Мережки – це кружево, мереживо, наче крильця метелика, двоколірні, казкові. Пелюсточки, ну, крім того, що ми вкажемо колір, наприклад, фіолетові, рожеві, білосніжні, вони можуть бути маленькі, ніжні, тремтливі, наче промінчики або мов війки, ніжні, тендітні, мережевні, як легкі хмарки. Серединка у квітці, якщо вона жовта, то ми можемо сказати, що вона золотиста, наче золоте сонечко. Квітка може бути схожа на маленьке сонечко, схожа з парасолькою, золотиста. Квітки можна порівняти, наче ніжні здивовані очі, маленькі, тендітні, гарні, жовтоокі, якщо в них жовта серединка, а якщо зелена серединка, то можуть бути зеленоокі. Квітка може бути казкова, мила, мрійлива, ніжна, духмяна, росяна, тонкостебла, цілюща, ясноока, дивиться, усміхається, радіє, зустрічає, витончена, дивовижна, неповторна і дарує усмішку. Виберіть собі ті слова, які використаєте у своєму творі. Ну і даю вам орієнтовний план, за яким можна скласти опис квітки. Ну, в основній частині у вступній можна писати, де я вперше побачив чи побачила цю квітку. Можливо, вам її подарували, і що це за квітка, звичайно, яка її назва. В основній частині ви розкажете про опис квітки, опишете її пелюстки, листочки, стебло, можливо, вона має цілющі властивості, а може в неї неповторний аромат. І у висновку ви розкажете про власні враження від неї. Можливо, саме якась квітка змінила ваше життя, а можливо, змінила ваш характер. І на сьогодні все. Вам залишається лише обрати квітку, таким чином оцінивши свою роботу на уроці.
І домашнє завдання. Уявіть, що ви письменник, який працює зараз над фантастичною повістю про чарівників. Але вам не треба весь сюжет повісті переписувати. Ви повинні написати лише уривочок з цієї повісті, а саме невеликий твір-опис, ну, 90-100 слів, опис квітки в художньому стилі, використовуючи слова із суфіксами та префіксами, що надають тексту емоційного забарвлення і виразності. Адже саме опис цієї квітки допоможе головному герою подолати всі випробування в магічному лісі і зустрітися із друзями. Обов'язково придумайте заголовок, не забувайте про абзаци та розділові знаки. І за бажанням ви цю квітку можете намалювати як ілюстрацію до вашого твору. Сподіваюся, домашнє завдання вам буде цікаве. Отож, любіть і вивчайте українську мову. І як би важко вам не було, ніколи не міняйте красу своєї душі на мертвий холод, холод каменю. Навіть якщо вас зламали, проростайте заново. А я бажаю вам успіхів і хорошого дня. Чекаю ваших робіт. До побачення!